Будь-яка людина, яка є співробітником, вона має свій характер. Ну, ми це розуміємо, да?
Угу.
Ми не можемо це заперечати. Більш того, це круто.
Угу.
Хай кожен буде тим, ким він є, і проявляється так, як він хоче, якщо знайдеться група, яка його приймає таким. <laughs> Да?
Угу.
Ось то якби, хай таке буде, да? Але я думаю, що впливає співвідношення цінності, яку може дати співробітник, да, і банально витрати, ущерб, який він може принести. І дуже часто, я таке дуже часто бачив, коли люди, які вміють створювати важливий для бізнесу результат, бізнес-результат, справді є досить складними. От те, що на початку сказав, ну, у нього складний характер. Більш того, психологічно є деякі закономірності. Люди, які об'єктивно досягають успіху, є позитивна кореляція з рівнем конфліктності таких людей.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, конфліктні люди дуже часто успішні. Неприємно це чути, але це дуже часто так.
Угу.
Чому? Дуже просте спостереження, бо людина, яка може йти на конфлікт і бути трошки незручною, і навіть не трошки незручною для інших, вона бистріше, вона сміліше робить провокації, і тому вона частіше, звісно, і досягає якогось результату. Да, у нього може бути побочний негативний ефект. Ну, там, образив півкоманди.
Угу.
<laughs> На якомусь етапі це здається, ну окей, я краще попрацюю з ображеними, хай вони там трохи його простять, але він нам стільки там результату приніс. Типу, це важливо.